Доброго дня, глядачі, підписники каналу. З вами канал Дядько Роман. Так, що ж у нас сьогодні? Як бачите, у нас дисковка. Наша гречечка. Сьогодні 27 число, 27 червня. Так, 24 червня пройшов у нас великий град такий мощний. Дощ був, град був, побило нам отаку гречку. Ось. Побило гречку, сторчі отакі, десь половину перебило. І сою трохи побило. Ну, гречці саме більше щось досталося. Бо сої теж досталося, але хоч листків багато дуже на землі, побило, потрощило. Але може вона ще розростеться. А от гречка ось. Гречку будемо пересівати. Дядько Роман дискує. Так. Оце така гречка. Град був десь такий, як голубині яйця. Оце десь такий град був. Ну, у мене там є фотка. Я покажу. Давненько нас на каналі не було. Робота. От зараза, диви вітер. О. Робота. Нема коли займатися, то інтернету не було після граду. Я трохи назнімав там відео, все буду викладати. Правда, з запізненням великим. Але буду викладати. Потихеньку. То те, то все, роботи. Так, короткі відео тільки знімав, буду їх викладати. Ютуб не закидаємо, Ютуб знімаємо, просто не викладаємо. А так відео є. Так що ось я вже буду викладати потрохи.
Так що це у нас такі справи. Покажу гречку, покажу пшеничку. Скоро будемо молотити вже. Побачимо, які будуть погодні умови. Бо то не було дощу, то пройшов трохи дощ, а це взагалі ті градом закидало. Зараз покажу, як виробляється. Виробляємо не глибоко, щоб посіяти підсохне, і посіємо гречку знову. Сою трохи почали прискати. Мали прискати сою. І якраз оце тільки палички встигли виставити. Ну та й щось бачимо, що таке затягує, затягує. Та й не поїхали прискати. І добре, що не прискали, бо ми тільки городи поприскались. А поле ще не встигли. Але так склалося, що пішов град, побив усе, потрощив. Ну, хати цілі, все ціле таке, тільки рослинність. Дерева повалив, рослини. Ну то таке. Головне, щоб всі живі, нічого не побило, хати. А так рослинність то таке. Буває. Ну, зараз перейдемо сюди. А так виробляє, то хорошо. Добре, що в нас вже сошники, то й ми вже зможемо собі легенько посіяти. Помаленьку. Не буде, вже не забиваються так, як тоді на анкерах. Вже в нас сошнячки є. О, як виробляє. Треба воно готувати вже комбайна, бо скоро будемо молотити. Пшеничка достигає. Тут навіть таке лило, що тут вода стояла. О, ось о, дивіться. Тут одні штрупаки тільки. Одні стебла. Ось як бачите.
Оце тут того повен рівчак цієї води стояв. Все збігло в одну сторону. Да, тут попід деревами вообще тут жорстко. Як бачите, пооббивало сильно. А такі справи. Так, ну що ж, дорогі підписники, таке у нас відео. Будемо завершувати. Всім щастя, здоров'я, щоб кінчилась війна, бажаємо. Може ж вона вже таки скоро кінчиться. Так що в нас такі справи. Так, все, всім пока. Що хотів, та показав. О, тут саме дядько Роман пішов по болоті. Думаю, ще відзніму вам, під кінець вставлю. Як дядько Роман тут по болоті шурує. Я як шурує. О, ага. Ох, йо! То там і сісти можна. Ля. Оце то жорстко. Диви, провалився тут на сантиметрів 30. Ось сьо. Як дядько Роман тут провалився. Нічого собі. Це я ж кажу, таке болото. Дощара якийсь злив. Так, це я вам вставлю під кінець уже відео десь. Да, мокро. О! Черв'ячок. Ага. Так, черв'яки є. Хорошо. Їдемо по рибу. Так, все тоді. Завершуємо. Всім пока.